І коли я побачила це, моя перша реакція була, що це щось зроблено штучним інтелектом. Я ніколи в житті не могла повірити, що ми побачимо ці фотографії, ми дізнаємося від Тейлор Свіфт в інстаграмі, що вона десь заручена, ми побачимо каблучку.
Угу. Угу.
Аня, твоя перша реакція, коли я тобі це надіслала?
Ну, що відбувається? Ого, вау, круто! Я теж взагалі ніколи не думала, що ми побачимо ці фотографії. Я рада, що вони зробили це офіційно в Інстаграмі, що вони прям дали це людям, цю новину. Я сказала Яні, що це схоже на якусь Royal Family, яка, типу, викладає ці офіційні новини, офіційні прес-релізи на свої вебсайти, і вона зробила це для нас.
Да.
Вони не таємно десь одружилися, таємна церемонія, ми бачили якісь кусочки фотографій. Я думаю, да, я думаю, що ми будемо все бачити.
З гелікоптерів над якимось островом. Да. На першій фотографії, де він стоїть на колінах, вона його тримає за голову. Я про сеттинг одразу подумала фотосесію під Lover. Це дуже схоже було.
Угу.
А давай я тобі задам питання. Чи віриш ти, що це фотографії, які зроблені були в момент пропозиції Тревіса? Чи це вже були постановочні, типу спеціально для Інстаграму?
Я думаю, що справжній. Він запросив, ну, типу, окей, не так. Я думаю, що він зробив пропозицію в цьому ж сеттингу, і фотограф був десь там поряд, але навряд чи прям фотограф був поряд в цей момент, типу, коли він робив пропозицію, бо це було би якось негарно.
Да. Да.
<laughs> Типу, саме як він стає на коліна.
Да, типу, якби там був фотограф, то все було б вже очевидно. Я вірю, що щоб одружитися для мега-суперзірки Тейлор Свіфт, ви повинні це обговорювати. Тобто це були розмови в стилі «да, я не проти, я хочу родину, да, я бачу, що ми одружимось». Тобто ти не можеш просто взяти і зробити пропозицію і думати, що тобі скажуть да чи ні, ти маєш бути впевненим.
Угу. Угу.
Тому Тейлор Свіфт, якщо там би стояв фотограф, це було б занадто очевидно, що зараз відбувається. Тому я з тобою погоджуюсь, що це той самий сеттинг, це місце, де була зроблена пропозиція, але, можливо, це навіть не той день. Можливо, це якийсь інший день, там, через 2-3 дні, давай зробимо офіційні фотографії, запостимо, а, типу, я не вірю, що ось цей момент, де він стоїть на колінах, це прям момент, коли він запитав.
Угу. Угу. Да. Да.
Тому що... І це нормально, типу, якщо що, типу, для зірок це нормально робити якісь фотографії вже після, ну, типу, робити реінкарнацію <laughs> пропозиції, щоб запостити для всіх.
Угу. Да. Ну, це навпаки, це, ну, і краще, бо, ну, тупо, якщо хтось є третій в цьому моменті, або навіть не третій, там десятки людей.